Справа в тому, що в Європейському Союзі немає жодного регулювання, як кожна національна держава має організувати свою публічну адміністрацію. Так, є певна європейська бюрократія, це Європейська комісія, там є свої правила, але вона є не дуже велика. І кожна з двадцяти семи держав-членів Європейського Союзу має власну публічну адміністрацію, сама виключно суверенно її регулює, виходячи з традицій, історії, культури. І тут нам на допомогу приходять не стільки правила, скільки принципи. Завданням України насправді є привести нашу, побудувати таку національну публічну адміністрацію, яка буде з одного боку спроможною виконати завдання, які виникатимуть не тільки з процесу набуття членства, але й з, з спроможною виконувати зобов'язання як держава-члена Європейського Союзу, а з іншого, щоб ця публічна адміністрація була е, базована і відповідала цим е, принципам.
Тут дуже важливо, що в плані покращення спроможності нашої державної служби ми не одні, Європейський Союз нас підтримує. Техніка вступу до Європейського Союзу, ця механіка, на жаль, в суспільстві, я бачу, не є от такого, знаєте, тотального розуміння, наскільки це все осяжні речі і наскільки багато роботи над нами зараз нависло і перед яким викликом ми взагалі стоїмо. Тому нам потрібен суспільний запит на те, що державна служба має бути професійною, висококваліфікованою, і для цього мають докладатися відповідні умови праці.